Цього тижня в Travel новинах від T P G. Кучинг – місто серед джунглів і легенд Борнео. Katy Perry – The Lifetimes Tour дві тисячі двадцять п'ять – світове турне з вибухом емоцій і хітів. А у динамічному пакетуванні наземне обслуговування понад дві тисячі двісті готелів по всьому світу. З вами Travel Professional Group, команда, яка завжди знає, де найцікавіше. Поїхали! Кучинг – місто серед джунглів, котів і легенд Борнео. Серед зелених просторів острова Борнео розташоване атмосферне місто Кучинг, справжня перлина малазійського штату Саравак. Його назва перекладається як кіт, і цей символ тут повсюди. Від гігантських скульптур у центрі до унікального музею котів. Місто поєднує британську колоніальну архітектуру, малайську і китайську культури, традиції та атмосферу тропіків. А з динамічним пакетуванням від T P G можна легко забронювати готель в місті Кучинг. Заходь на сайт T P G точка U A, далі підбір. Вибирайте країну Малайзія. У блоці транспорт натисніть на прапорець, наземне обслуговування і G D S. Тоді додайте бажані дати, тривалість подорожі, а в містах-курортах вибирайте Кучинг. Натискайте «Знайти тур» і ось перед вами вибір готелів. Вибирайте свій, бронюйте і оплачуйте. Рухаємось далі. Katy Perry The Lifetimes Tour дві тисячі двадцять п'ять. Поп-ікона повертається на сцену з новим світовим туром і улюбленими хітами, фієрія кольору, неймовірні костюми та енергія, яка зарядить вас надовго. Katy Perry відвідає Лондон в Англії, Ганновер в Німеччині, Копенгаген в Данії, Париж, Франція, Мілан, Італія. А от з динамічним пакетуванням від Travel Professional Group спланувати поїздку дуже легко. Забронювати, наприклад, тур до Лондона можна з вильотом із Варшави. Щоб вибрати тур до Великобританії, заходь на сайт T P G точка U A. Далі підбір. Вибирайте країну Великобританія, у блоці транспорт ставте прапорець, літак та G D S. Тоді вибирайте місто вильоту, бажані дати, тривалість подорожі, а також місто Лондон. За бажанням можна додати категорію готелю чи тип харчування. Натискайте «Знайти тур». Система покаже доступні варіанти. Бронюйте та вирушайте на музичне шоу. Наземне обслуговування – понад дві тисячі двісті готелів по всьому світу. У динамічному пакетуванні від T P G можна бронювати лише готель без перельоту. Це зручно для тих, хто подорожує власним транспортом, має квитки або хоче бути вільним у виборі маршруту. Що ви отримаєте? дві тисячі двісті готелів у будь-якій точці світу, різні категорії номерів та типів харчування, актуальні ціни з постійним оновленням. Як забронювати? Перейдіть на сайт T P G точка U A, далі підбір, обирайте країну та місто. У блоці транспорт відмічайте G D S та наземне обслуговування. Вказуйте дати і перед вами відкривається повний список готелів. А це були найсвіжіші тревел-новини тижня від T P G. Слідкуйте за нами, ставте вподобайки і діліться з друзями. Попереду ще більше ідей, напрямків і вражень.